Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні автопрогулянка по місту. Пішохідної не буде. Зараз на авто їдемо по вулиці Данилишиних. Повернемо на вулицю Василя Стуса, потім поїдемо на залізничний вокзал, друзі. Потрібно дещо забрати туди і назад. Але назад вже будемо трошки іншою дорогою їхати. Так що, друзі, кому цікаво, автоподорож по місту курорту, приєднуйтесь. Ми вже на перехресті вулиць Данилишиних, братів Данилишиних і вулиці Василя Стуса. Спускаємось вниз біля церкви Святого Іллі. Колись в коментарях ви писали там декілька разів: зніміть, будь ласка, вулицю Василя Стуса. Ну, ось маєте вулиця Василя Стуса. Єдине, що не пішохідна екскурсія, а на авто. Праворуч від нас зелений двір, житловий комплекс. Це такий фактично спальний район. Вулиця Стуса, Стебницька. І ніби спальний мікрорайон. Ліворуч від нас зараз буде супермаркет Мандарин. Трускавці вже за місяць закрили два супермаркети. Це супермаркет Сільпо на верхньому бюветі і також супермаркет Торба, там, де колись був Колібріс, хто пам'ятає, було Колібріс, Екомаркет, вже була і Торба, і прийшла і Торба. Щось не місце невезуче. Вже на Стебницькому кільці тут також є ще один супермаркет Дивоцін праворуч. І є торговий центр Вектор, новозбудований в минулому році. І тут також є супермаркет Сільпо. Вулиця Стебницька — це взагалі така бізнес-вулиця. Тут багато магазинів, бутіків різних, супермаркетів, торгових центрів, продуктових ринків, стихійних ринків і багато різного і всякого. І перукарні є, і аналізи можна здати Сінево, і зоомагазин, і стоянка, автостоянка, і піцерія, і суші-бар. Так що, друзі, тут завжди досить цікаво. Багато людей, багато машин. І всі завжди цю вулицю впізнають. Ліворуч торговий центр Європа, праворуч торговий центр Славутич. Дороги по місту вже зробили. Ямковий ремонт вже пройшов. Практично ям немає ніде, за винятком тих вулиць, які там, вулиці Лесі Українки, Стефаника, які йдуть повністю під реконструкцію, буде там бруківка. Роботи тривають.
Єдине, ще тут вулиця Івана Франка така. Ну, але там дуже мало автомобілів їздить. Ми вже під'їжджаємо до церкви Святого Миколая. Ліворуч будинок, будинок учнівської творчості. Зразу біля церкви Миколая є бістро «Рідний край» прямо перед нами, де обіди, сніданки, вечері. Ось, і ми вже повернули на вулицю Тараса Шевченка. Видно Міротель. Дуже багато зараз в Трускавці дитячих екскурсій, потепліло. Сьогодні плюс двадцять два в місті. І дуже багато дитячих екскурсій на вихідні. Вирішили дітям показати місто курорт Трускавець. Єдине, що не знаю, звідки приїжджають екскурсії, також працює Артек Прикарпаття в санаторії Женева, круглорічний. Ми вже біля кінотеатру Злата. Повертаємо на вулицю Річки. Друзі, ви в коментарях запитували, чому е, так вулиця називається. Е, смішно, цікаво, річки чи річки. Ну, під цією вулицею повністю тече е, річка Воротище. Протікає вона майже по всій е, довжині вулиці. Це та річка, яка всі бачили в парку Адамівка. Потічок, який тече. Оце якраз воно все заховали цю річку під землю, і так вона називається вулиця Річки. І вона там протікає під землею майже весь Трускавець і виходить там вже аж за вулицею Стебницькою. Тому вулиця Річки чи Річки. Ось. Прямо перед нами дворик Лева. Зараз він не працює, ресторан, піцерія зачинені. Дуже багато зараз Трускавці різних закладів харчування не працюють. Закрили супермаркети, також ресторани і різні всякі. Навіть ресторан «Султан», який на об'їзній, також не працює. Ми вже під'їжджаємо до залізничного вокзалу. Ліворуч пансіонат «Оріанна», він працює. Видно, навіть кафе працює в Оріанні, колись неодноразово заходив в це кафе, досить цікаве.
Це вулиця зараз Різняка Макомацького. Дуже цікава назва. Ліворуч від нас промисловий ринок. Не знаю, цей ринок, але там я ніколи не бачив натовпу. Дуже мало там людей ходить. Більше ходить в торговому центрі Славутич, в Векторі, в Європі, але не тільки на промисловому ринку. Ось ліворуч якраз був супермаркет Торба, який зачинився, друзі. Хочу вам ще показати, зараз поїдемо, покажу новобудову в Трускавці, на окраїні Трускавця. Біля села, села Станиля, досить красива, гарна і цікава. І там ще будують, багато будинків буде. Я знаю, що деякі глядачі каналу цікавилися новобудовами, які в Трускавці будують. Ну, їдемо подивимось. Ми знову на вулиці Стебницькій. Вже вісімнадцять нуль нуль, вже вечоріє. Немає вже стихійного ринку. Цей продуктовий вже зачинений. Ну, праворуч від нас торговий центр В, е, Європа. Ось, і також А Т Б тут є ліворуч біля продуктового ринку. Ліворуч також буде новобудова, де загороджений паркан. Колись був нічний клуб, тепер буде новий житловий будинок. Ну, чи житловий комплекс. Ось ліворуч торговий центр Вектор, де є Сільпо, там різних багато бутіків, відомих магазинів з побутовою технікою, з, з одягом. Також є піцерія, кав'ярня. І тепер, друзі, до речі, відкрилась варенична. Варенична відкрилась вчора. Ми вже на Стебницькому кільці. Ліворуч від нас ще один супермаркет Дивоцін з найнижчими цінами. Дуже гарна тепла сонячна погода сьогодні. Плюс двадцять два було. Небо ясне.
Ліворуч від нас автостоянка. Також запитували, де в Трускавці знаходяться автостоянки, де можна залишити авто. Тут ліворуч є автостоянки під накриттям. І далі по курсу метрів двісті буде автомийка LuxWash самообслуговування. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ось, друзі, з правої сторони ще Трускавець, а з лівої вже село Станиля. Трускавець закінчується, і тут на окраїні Трускавця почали будувати отакі дуже гарні будинки. Це житловий комплекс Кленовий парк. Люди вже живуть тут і будуються ще будинки. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!